Диверсії в українських Т Ц К, вбивство військовослужбовця. Все це говорить про те, що ворог замислюється про дестабілізацію України, про деградацію українського тилу і починає робити досить серйозні і системні кроки для цієї дестабілізації. І, звісно, як це завжди буває у боротьбі із ворожим суспільством, використовуються його болючі місця. І абсолютно очевидно, що мобілізацію потрібно проводити більш професійно і більш ефективно. Однак використовувати це усвідомлення суспільством необхідності більш ефективної і професійної мобілізації для того, щоб звинуватити в ситуації, яка склалася в країні, не того, хто на неї напав, а того, хто від навали обороняється. Зробити все можливе, щоб громадяни поклали відповідальність за ситуацію, в якій вони опинилися, на власну державу, а не на державу, яка щодня плекає плани щодо знищення їхньої державності і їхнього власного знищення. Це класична робота для дестабілізації ситуації в країні, яку ти бажаєш підкорити.